Оцінюю розпіарені продукти, які купила під впливом TikTok. Дивіться до кінця, щоб зберегти свої грошики або ж навпаки знайти ідею подарунку до свят. Почнемо з нашумівшої маски від Biodance, яка розірвала весь TikTok. Іду перевіряти, чи вартує вона своїх коштів, чи це просто хайп. Ця нічна маска, з нею потрібно спати або ж тримати її три-чотири години. Я протримала її три години і за процес нанесення ставлю дев'ятку, але ефект, дівчата, ну це десять з десяти. Для тих, хто не любить, щоб шкіра після вмивання була як диско-шар, максимально очищена і зволожена, ця пінка не для вас. Бо це бестселер бренду з екстрактом коноплі, варто спробувати її лише один раз, і ви вже не захочете нічого іншого. І як же я розсердилась, я хотіла просто зібрати і викинути усі свої розчіски, бо краще, ніж Tangle Teezer, не розплутує волосся абсолютно нічого. Тому десять з десяти. Якщо ви не хочете, щоб ваше волосся було зволожене найкращими оліями і пахло люксовими парфумами, то навіть не дивіться на цю емульсію. Бо це якийсь афродизіак у флаконі. Я постійно отримую компліменти за аромат свого волосся, і це сто з десяти. Дівчата, не знаю, чули ви чи ні, але будьте дуже обережні з цим ліпером, бо з ним хочеться з'їсти власні губи, і це одинадцять з десяти. Напишіть, який ваш улюблений засіб, і зберігайте посилання, де знайти усі бестселери в одному місці. Це рішення стало моєю найбільшою помилкою. Я замовила костюм, який покошлатився після першого прання. І щоб ви розуміли, він був зовсім не дешевий. Ну, близько двох тисяч я викинула в смітник. Могла б я зараз їх розбити в пух і прах, але це було два роки тому і бренд не українського виробництва. Тому роблю висновки і більше на ці граблі ні ногою. І я знайшла той, який вкраде, але не розіб'є сердечка більшості українок. Цей флісовий костюм мій улов, який я планую носити всю зиму. У мене є така фішечка, я не можу нічого вдягнути, крім флісових костюмів увесь холодний сезон. Тому запам'ятайте цей образ, я буду в ньому завжди. Почнемо з того, що у нього якість пеньє, хто знає, той знає. І наживо ця тканина виглядає ще дорожче. Я ледве обрала відтінок, бо їх є аж п'ять, а ще він дуже теплий. Цей фасон ідеально сідає по фігурі і головне, не псує її. Я можу говорити вічно про нього, але думаю, ви й самі все бачите. Але що за образ без актуального пальто, про нього я теж не забула. Для всіх, кому набрид оверсайз, це пальто ідеальне рішення, воно з утепленням і дуже якісне. І ось такий стильний монохромний образ у мене вийшов, а усі посилання, як завжди, під відео. Які фешн-тренди можна урвати у Чорну п'ятницю? Швидко розповім, де знайти стильні позиції на зиму, які ви шукали. Почнемо з сукні, яка розірвала мій директ, бо дівчат це справді ульот. Вона ідеально підкреслює форми, є у чотирьох відтінках, біжіть, поки її ще не розібрали. Дівчата, тримайтесь, далі ще красивіше. А наступний образ у відтінку, який буде найпопулярніший цією зимою, і це шоколадний. Я кинула оком відразу на сукню і тренч, дівчата, треба брати. І переходимо до класного сірого пальто Максі, яке всі ми шукали. Стилізувала його легінсами, які зараз на знижках, і сірим светром з нової колекції.
Шукала сірі джинси і світлі ковбойки і, не повірите, знайшла їх теж тут на знижках. А ще теплюще стьобане пальто, яке дуже трендове, бо йде ще з шарфом. І куди ж без трикотажного комплекту, який збере усі компліменти. Якщо ви, як і я, шукали затишний спортивний костюм, то ми урвали джекпот, дівочки, я знайшла і його тут. А ще жилет, і вийшов монохромний сірий аутфіт. І поки ви, котятки, пишете, який образ найкращий, я покажу вам останній лучок і здаю усі явки і паролі. Усі ці трендові позиції я знайшла у бренду Papaya. Лише раз у рік і тільки на Чорну п'ятницю бренд робить такі шалені знижки, тому біжіть, бо там все розбирають як гарячі пиріжки. Що я урвала на Чорну п'ятницю або куди я витратила тисяч п'ятнадцять, не менше. Швидка розпаковка усіх покупок, почнемо з манго. І oh my god, ці туфлі вкрали моє сердечко, під святкові аутфіти буде саме те. Загалом на взуття була crazy знижка, тому я взяла дві пари, подивіться, як вони схожі на Маноло. А ця сумка святковий must have, і стрази, як кажуть, не відпадають. Кольє було, на жаль, без знижок, за нього я заплатила як за сумку, але подивіться, яке ж воно розкішне. Наступною зупинкою був Брокард, і я потрапила на клієнтські дні від Шанель. Отримала маленький презент, і ось що, власне, я купила по супер знижках. І це стійкий тональний флюїд, який у мене викликав бурю емоцій. Якщо вам цікавий огляд на нього, напишіть в коментарях. Та не тональною основою єдиною закінчився ще й консилер, тому взяла теракоту від Guerlain. Він не пересушує зону під очима, тому що на дев'яносто п'ять відсотків складається з продуктів натурального походження. І, дівчата, це скарб, якщо потрібен огляд і на нього, напишіть. До речі, забігла до улюблених One by One і краще вам це покажу, бо я переміряла там пів магазину, у них шалені знижки. Дуже запали в душу ці джинси, вони роблять ноги ну просто від вух. Приміряла їх з двома кардиганами і, як думаєте, який саме поїхав додому. Я виступаю по класиці, тому кинула оком на цей стильнючий костюм, але не було мого розміру. Забігайте до One by One, поки у них ще є знижки, напишіть, що урвали ви на Чорну п'ятницю. Зимові носибельні тренди взуття, які закриють усі ваші потреби. Зберігай підбірку, останній найтоповіший. Ви не повірите, але почнемо не з угів-агів. До речі, напишіть, як правильно. Дуже стильні чоботи труби зараз на піку популярності. Універсальна модель класно комбінується буквально зі всім, носимо під сукні, спідниці і навіть з брючними костюмами. Красуня, а наступний тренд у нас на замшу. Це справжня зірка на нашому небосхилі трендів. Ох, і наробили вони шуму і продовжують тримати свою актуальність. Чорні, молочні у відтінку кемел, обирайте будь-які і не прогадаєте, вони легко поєднуються з багатьма аутфітами, я, наприклад, хочу усі. До речі, усі тренди знайшла в українського бренду ей енд ей Нушина. У них не лише актуальний вибір якісного і зручного взуття, а й одягу, тому забігайте, зберуть вам total look. У них величезний асортимент, тому вирішила приміряти ще костюм на флісі і кеди з хутром. А ще подивіться на ці стильні уги, це просто розрив, вони дуже теплі. І останній, але такий гарячий пиріжечок, це тренд на коричневий. Розкішний, дорогий і не перестану це говорити, новий чорний. Я, до речі, встигла закохатися в шоурумі, але поки що лише у цю пару чобіт. Напишіть, яка пара вам сподобалась найбільше і чи робити другу частину. Коли він сказав: "Збирайся, їдемо в Мак, у тебе є п'ять хвилин на збори". А мені що, мені тридцять секунд вистачить. Тому збираємо разом образ в Макдональдс і розповідаю гарячі плітки. Кажуть, що на Чорну п'ятницю знижки вигадані, але, дівчат, я таке урвала у одного бренду. Просто за смішною ціною, бо зараз у них діє до мінус п'ятдесят відсотків. Ця сукня була у моєму вішлісті, і я урвала її відразу, коли почалась Чорна п'ятниця. Тому, дівчата, не вірте чуткам, знижки реальні, сама перевірила. Оцініть мій образ, щоб з'їсти Big Tasty меню в коментарях. А посилання на піжаму і сукню залишила під відео.